А далі про ці та інші новини детальніше. Знаковою подією ознаменувався цей тиждень для всієї України. На Херсонщині відзначили річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. тринадцятого березня у парку Слави зібралися всі небайдужі для того, аби вшанувати пам'ять героїв, які сімдесят один рік тому поклали своє життя, аби відстояти Херсонщину від німецько-фашистських загарбників, захистити нашу свободу та право бути вільною країною. Прийшли вшанувати ветеранів та низько поклонитися їхньому подвигу сотні херсонців, представники влади, ветерани, студенти, школярі. Минуло багато років, але безсмертний подвиг героїв, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни, не підвладний часу. сто сорок днів йшли бої за звільнення Херсонщини, тридцять чотири тисячі солдат і офіцерів віддали своє життя за звільнення нашого краю. Та ця перемога далася дорогою ціною. За тридцять один місяць окупації фашисти розстріляли, повісили, закатували сімнадцять тисяч цивільних осіб і ще п'ятнадцять тисяч вивезли до Німеччини. До чотирьох годин ранку тринадцятого березня ворожа оборона на найближчих підступах до Херсона була поборена.
Ми зовсім по-іншому зараз сприймаємо ті події, які відбувались під час тої війни. Зараз, коли на наших не тільки кордонах, на нашій території знаходяться окупаційні війська, які з нами поруч виборювали свободу в ті роки, знаєте, зовсім по-іншому сприймаєш ту жертовність тих людей, які боролися за мир, за свободу.
Цього знаменного дня низько схилити голови перед світлою пам'яттю всіх, хто в тяжких боях відстояв свободу і незалежність батьківщини, зібралося чимало людей. Серед них і молодь, і, звісно, герої, які згадують своїх бойових друзів, загиблих і живих.
Я сын солдата, я тоже воин-интернационалист, принимал участие тоже в боевых операциях под названием «Дунай», Чехословакия, был защитником своей страны, родины. Вот. А на сегодняшний день я пришел отдать память, честь и память своим родителям, не только родителям, всему украинскому народу, те, которые проявили мужество, беспощадность и все. Мы тоже воевали, я сам вот говорю, сам имею награды и все. И горжусь о том, что я живу на Украине, люблю свой народ и пришел отдать память, честь и память нашим.
Сьогодні вже немає з нами багатьох визволителів Херсона, учасників партизанського руху і тих, хто першими повернулись, щоб відродити наше місто з руїн і попелу. Ще кілька років тому їх, героїв, що обороняли і визволяли наше місто, було дванадцять. Сьогодні залишилося живими двоє – Петро Іванович Ярковий та Дмитро Кирилович Перетяпко. У кожного з них своя доля, але кожен увійшов в історію міста, став частиною його минулого і майбутнього.
Як вони воювали, що вони пройшли, пройшли за своє життя. Після війни відбудовували місто. Це дуже важко. Ми повинні їх не тільки в ці дні пам'ятати, а пам'ятати кожного дня.
Я хочу пожелать всем мирного неба, здоровья э, живущим ветеранам, молодежи, детям, которые сейчас подрастают, это наша смена, чтобы были здоровы, счастья всем, благополучия и добра. Иванова Елена Адамовна, я председатель Днепровской районной рады.
Бої за Херсон були запеклими за мужність і героїзм, проявлені при звільненні міста. п'ятнадцятьом воїнам присвоєно звання Героя Радянського Союзу. А більше тисячі бійців були нагороджені орденами і медалями.